Чи не псує нарощування вії? Коли у нас іде оновлення вій, дуже часто люди, коли не носять нарощування, вони не бачать, як їхні вії випадають. Коли вони йдуть робити нарощування, з нарощуванням дуже видно цю вію, тому що там одна своя, одна там або пучок, або одна нарощена вія. І через це вони думають, що це все, це крах, це псує вії і так далі. Багато хто не хоче прийняти той факт, що вії взагалі оновлюються, ростуть, випадають, що у них дуже короткий життєвий цикл. Ой, мене бісить, коли дівчина приходить на перше нарощування, потім приходить на друге і каже: "Ой, я надіюсь, там залишилось ще на що нарощувати вії". І це так неприємно, тому що я сприймаю це на свій рахунок, типу, що вона не довіряє мені як майстру, як якісному майстру. Я кажу, так в сенсі, у вас навпаки тут відросли вії. Дуже цікавий факт в тому заключається, що нарощені вії набагато безпечніші, ніж туш і ніж ламінування вій. Чому нарощування безпечніше? Тому що якщо говорити про ламінування вій, ми з прямого положення вії робимо її підкрученою. Да? Тобто нам потрібно змінити там дисульфідні зв'язки і так далі, там, щоб сильно замудреними словами не говорити. Ми втручаємося всередину волосини. Якщо говорити про туш, я стираю її кожний вечір механічними рухами. Тобто у нас вії постійно отак труться, і вони між собою, ну, механічна дія, вони випадають швидше, оновлюються. І нарощування – це просто робота з поверхневим шаром волосини. Тобто, по суті, нарощуванням можна врятувати пошкоджені вії після ламінування або взагалі після кьорлера, наприклад.